So hi, я breadpink, і це останнє відео у цьому році. Налякались? Можна сказати, що цей канал в принципі активізувався у 23-му році, так як я планував закинути цей канал. Але потім кілька людей сказало, що я зарядився натхненням і все-таки почав робити далі відео. І навіть досягнув власної мікромрії, якщо таке поняття взагалі існує. Це 1000 підписників. І для мене це було прямо отак, мрія з дитинства. Так як Ютубом я займався ще коли був тупою матюкливою малявкою. Ніби зараз щось взагалі помінялося, окрім того, що я більше не малявка. Але моє темне минуле на Ютубі я вам розповім колись, коли рак на горі свисне. І навіть не плануйте надибати десь рака, навчити його свистіти і віднести його на гору. Anyway, я мега вдячний усім вам, що ви залишаєтесь на цьому каналі. Дякую за вашу підтримку, як вподобайками, підписками, коментарями, так і вашими донатами. Бажаю вам спокійного нового року і до зустрічі у нових відео у 2024 році. І не забувайте донатити на Збройні Сили України. Люблю вас. Муа.